Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни з останніх сил, які, які я маю, тому що важко хворію, намагаються, намагаються вразумити. Ви знаєте, є таке слово «вразумити». Я не буду переводити його по-українськи, не знаю, хто захоче, переведе. Намагаються вразумити українців. В наш страшний час війни, коли панують інстинкти, коли у людей забирається останній розум, коли люди тяжіють стадними інстинктами. Ви знаєте, я говорю так, як є. На превеликий жаль, коли війна, все відкидається, залишається стадний інстинкт вижити, вижити любою ціною. Хтось скаже, марна справа до чогось закликати, закликати до розумного, закликати думати головою, закликати аналізувати, закликати бути добрішим, бути сердечнішим. Можливо, марна справа, але я цим займаюся. Я вітаю пана Віталія, вітаю Сана, Са, Сашу Спащенка, другого рідного, Олександра Михайленко і пана Енді. Ще раз доброго вечора. Ірина Шеленкова до нас приєдналася. Добрый вечер. Добрый вечер, Ира. Рад вас приветствовать у нас на ефірі, на етері. Дякую, пані Ірино, що ви приєдналися. У нас перша дама, я думаю, це гарна, гарна ознака. Дама завжди гарна ознака ефірів, етерів, прямих стрімів «Українські сокиряни». Перед тим, як почати основну тему стріму, перед тим, як ми почнемо дискусію, тому що е, сьогодні я буду дискутувати. Сьогодні я не буду нікуди поспішати, я буду читати е, повідомлення чату і будемо дискутувати, тому що тема війни та миру – це тема виживання України. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. У нас п'ятдесят сім тисяч сто підписників. Підписуйтесь, будь ласка. Канал помаленьку розвивається, канал розвивається добре. За шість днів п'ять тисяч підписників. п'ять тисяч підписників за шість діб. Це, напевно, самий гарний розвиток YouTube каналу в Україні на даний момент. Підписуємося, доженемо до ста тисяч підписників з вашою допомогою. І низький уклін людям, які сьогодні і завжди допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Отже, З чого почати? А почнемо з ненависті. З ненависті, яку розганяють у нас зараз в суспільстві. На превеликий жаль, саме страшне, що може бути під час війни, це ненависть між своїми, між українцями. І цю ненависть розганяють зараз постійно. Вбивство Ірини Фаріон стало каталізатором, збудженням ненависті по всій Україні. І цей каталізатор, оце нездорове збудження, це садистське задоволення від того, що хтось закликає українця вчепитися в горлянку українця, воно не минає, воно тільки росте. Саме страшно в воюючій країні сіяти розбрат і ненависть між населенням воюючої країни. Саме страшно. Подивіться зараз на ютуб-каналів, подивіться на блогери, подивіться на телевізійні канали. Сіється ненависть, розбрат між українцями. Кожен день, кожну годину, під любим поводом. Ти згадав, наприклад, як я, згадав про свого дідуся, Холівчука Дмитра Дмитровича, ветерана Великої Вітчизняної війни, кавалера орденів Червоної зірки, слави третьої ступеня, бойових медалей. Тричі пораненого. Мій дідусь саме більше цінував три стрічки про поранення. Він казав, коротко сказав, він один раз тільки розказав про війну, десять хвилин за все життя. Він сказав, саме більше цінувались на фронті стрічки про поранення. Тому що нагороди зароблялись, зароблялись по-різному, він коротко сказав, а стрічки про поранення говорили самі за себе. Так от, коли я згадав про свого дідуся і сказав «Велика Вітчизняна війна», один написав: ви не дивіться його, він не патріот України, він совок, він рашист. Ну от вдумайтесь, що написала ця людина з ненавистю. Значить, якщо я патріот України, я повинен відмовитись від пам'яті свого дідуся, який воював, який тричі поранений, так? Який воював у Великій Вітчизняній війні і тричі поранений. Ви знаєте, все, що твориться в Україні зараз, схоже на просто на безумство. Просто на безумство. Вдумайтесь, українців закликають вбивати українців. Це нормально? Ні, не нормально. Хто закликає? Правильно, чорношляпі, українські олігархи і інші, які на їхні гроші сіють розбрат і ненависть. Бажання в українця вбити такого ж українця. Тільки тому, що він розмовляє не на, не на українській мові, тільки тому, що він ходить в українську церкву, тільки тому, що він не так думає. Скажіть, це нормально?
Це ненормально. Кому це на руку? Скажіть, будь ласка, кому це на руку? Правильно, Кремлю на руку. На кого працюють люди, які зараз, знаючи, що в окопах більше третьої частини людей розмовляють на російській мові, розганяти ненависть до російськомовних українців? Кому це потрібно? Правильно, Кремлю. Хто це робить? Агенти Кремля, які повдягали три вишиванки і кажуть, що вони крепкі патріоти. Коли це все закінчиться? Коли закінчиться розбрат і ненависть в українському суспільстві? Коли люди добрі? Коли? На фронті росіянам до Дніпра сто шість кілометрів. Мені написали: Ігор, до Дніпра з нульовки росіянам сто шість кілометрів. Дойдуть вони до річки Дніпра, Україна, Дніпро, Україна розвалиться. А ви зараз ще сієте ненависть, розбрат. Далі, по темі війни і миру. Зараз розганяється теза, хто за мир з Росією, хто за те, щоб з Росією сісти за, за стіл перемовин, той зрадник України, той москальський агент, той агент Кремля. Все. І аргумент у них дуже простий. Ніякого миру з москалями, війна до останнього українця. Як мені написав один дописувач, якого я поважаю, я зараз стою на кордоні з Білорусією. Ну він служить в Зе Се У, охороняє кордон з Білорусією. А я зараз сижу за півтора кілометрів від молдовського кордону. І цей молдовський кордон в будь-який момент переходить російські Д Р Г. Цей молдовський кордон в будь-який момент переходять російські танки. І в моєму містечку поліцейня, прикордонники повтікають нахрен. І мене прийдуть убивати, тому що я майданівець. І що? І в мене немає зброї. Я ж не тікаю. Справа не в тому, що е, ми, нам потрібно воювати. Справа не в тому, що нам потрібно захищати Україну. Це ясно. Потрібно воювати. Потрібно захищати Україну. Потрібно до кінця захищати Україну і до кінця воювати. Питання, до якого кінця? До якого кінця? Війна – це не патріотизм, коли ти вдів вишиванки в тилу, коли у тебе діти сховані за кордоном, коли ти гроші перевів за кордон, коли там твої дітки покупляли квартиру, маєточки, і ти готовий туди втікти. А тут удів три вишиванки, знаєш, що нічим не ризикуєш і кричиш: воювати, воювати з москалями до останнього, тому що нас роззброють, тому що дадуть нам нейтральний статус, тому що через рік-два москалі підуть. По-перше, нас ніхто не роззброїть.
Нейтральний статус – це не саме страшне в Україні. Якщо через два роки, як ви кажете, москалі підуть, росіяни підуть, то ці два роки ми не повинні сидіти і бити байдики, а повинні готуватися до нової війни. Це все, що я можу сказати. Думайте головою. Війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. Скільки я раз кажу? Ні. Будемо воювати до останнього українця. Давайте. Скажіть, будь ласка, що таке П П П? Це міжнародна абревіатура по-російськи. Ви знаєте, що це таке П П П? Ну, хто служив в армії, напишіть, будь ласка, що це таке П П П? От я чекаю в чаті. У нас є мужчини. Як ви думаєте, військова термінологія, що таке П П П? А це процент предполагаемых потерь. П П П. Ти йдеш воювати, а ти вже мертвий, тому що вписаний ти в П П П. Ти летиш в літакові, а ти вже збитий, тому що вписаний П П П. Ти сидиш, а завтра тобі йти в розвідку або йти в атаку, ти вже вбитий, тому що ти вписаний в процент предполагаемых потерь. Я говорю по-російськи, тому що це міжнародна абревіатура. Все. Так от процент предполагаемых потерь до дві тисячі двадцять сьомого року. А до дві тисячі двадцять сьомого року нам Америка і НАТО дають гроші. п'ятнадцять-шістнадцять мільярдів доларів, щоб ми воювали два роки ще. Два роки вимотували, обезкровлювали Росію кров'ю своїх солдат-героїв, так? До дві тисячі двадцять сьомого року за два роки війни ми втратимо мільйон військових. Процент предполагаемых потерь. Мільйон українських солдат ми втратимо до дві тисячі двадцять сьомого року вбитими і пораненими. Мільйон здорових українських чоловіків, мільйон українських солдат. Вдумайтесь в цю страшну цифру. Ми втратимо до дві тисячі двадцять сьомого року. Це процент предполагаемых потерь. В рік п'ятсот тисяч убитих і поранених. Все. Далі що? А тепер я хочу запитати тих, які кричать «війна до останнього українця», тих, хто кричать «розірви, убий того, хто хоче миру чи перемовин мирних з Росією». Я хочу тих ура-патріотів запитати, до дві тисячі двадцять сьомого року по проценту предполагаемых потерь ми втратимо мільйон українських солдат. Вдумайтесь в цифру, мільйон. А далі що ви будете робити? Мобілізаційний резерв у нас два мільйони солдат. Все, у Росії десять. А далі що ви будете робити?
Що ви будете робити далі? При тому, при тому, сьогодні ставиться питання, як зупинити росіян, які просуваються. Росіяни кожен день просуваються сто шість кілометрів до Дніпра. Немає гарантії, що вони за два місяці не дійдуть до Дніпра, до річки Дніпро, і тоді Україна почне розвалюватися, тому що на місцях центральна влада не має ніякого впливу. В усіх областях України мафії, які управляють областями, в тому числі і моєю рідною Чернівецькою, вони не підчиняються центральній владі. Вони не підчиняються президенту Зеленському, чи Шмигалю, чи головкому Сирському. Вони творять в областях, що вони хочуть. І силовики в областях не підчиняються президенту Зеленському, вони підчиняються місцевим мафіозі. Що будемо робити? От що будемо робити? До дві тисячі двадцять сьомого року втратимо мільйон солдат. Що далі? Хто буде воювати далі? А далі, як сказав Мольфар Нечаєв, в Україну зайдуть чужі народи і просто розділять Україну. Останній історичний приклад я навожу для тих, хто зараз кричить воювати до останнього українця, а той, хто виступає за мир, його потрібно вбити, бо він агент москаля, агент Кремля. Війна між Фінляндією і Ес Ес Ер. Війна між Фінляндією і Ес Ес Ер. Коли Фінляндія знищила сто сорок тисяч, маленька Фінляндія знищила сто сорок тисяч радянських солдат в тій страшній зимовій для Ес Ес Ер війні. Але втратила двадцять два відсотки території. І перед Фінляндією стало питання: або воюємо далі, і радянські бомбардувальники зрівнюють з землею всі міста, вже почали бомбити Гельсінкі, Хельсінкі місто, столицю Фінляндії, або йдемо на мирні перемовини з Ес Ес Ер і втрачаємо двадцять два відсотки території. Фінляндія вибрала втрату, втрату двадцяти двох відсотків своєї території, але зберегла незалежність. Все. І це при тому, що у них була лінія Маннергейма, лінія, яку ледь взяли радянські війська. Втрати були страшні. сто сорок тисяч – це офіційно десь, а так за двісті тисяч втрат. Убитими, обмороженими. Але маленька Фінляндія не могла воювати проти великої країни Ес Ес Ер. Тому вони пішли на мир, втративши двадцять відсотків території. Зберегли державу. Фінляндія до сих пір.
Якщо ми зараз не будемо думати головою, якщо ми будемо керуватися емоціями, якщо ми будемо йти на поводу у тих політиків, які а, за своїх політичних вигод, преференцій натравлять українців воювати до останнього, ми втратимо Україну. Ми втратимо Україну. Ми втратимо її, рідні, дорогі. Все, втратимо як державу. І нас, українського народу, українського етноса, не стане. Я не знаю, чи хтось зрозумів те, що я говорю. Я дуже хотів би, щоб розум, розважливість, вміння аналізувати перемогло емоції, страшні емоції в цій війні. Інакше Україні не вижити. Якщо українці не будуть думати головою, Україні не вижити. В Україні сто сорок мільйонів противник, сто сорок мільйонів чоловік – це тільки в Росії противник. А Україну оточують вороги з усіх сторін. Ми їх не перестріляємо. Ми можемо їх тільки передумати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям. Я прочитаю чат після стріму. Дякую за тридцять вісім вподобайок. І дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. П'ятий стрім за вечір. П'ятий стрім, вірніше, за сьогоднішній день. П'ять стрімів і п'ять відео в основній сітці каналу. Закінчую я свою роботу. Доброї ночі. Я дуже радий, що людина, яка захищає нас з вами, яка служить в З С У, пан Сантехнік згодився зі мною. Я дуже радий це, тому що, тому що, тому що, тому що я сам готовий воювати до останнього. Питання, до чого це приведе і чим воювати. Я скажу чесно, я сам готовий воювати, от важко хворий, давайте зброю, і я готовий воювати. Питання, зброї немає. Люди в тилу не можуть придбати навіть, навіть флобера, не можуть придбати навіть травмата. Наші поліцаї не дають людям зареєструвати навіть мисливську рушницю. Людям не дають озброюватися, українцям не дають озброюватися. Чим воювати, скажіть, будь ласка. Чим воювати? Зброї в українського народу немає. Не дай Бог, проривають зараз фронт росіяни в одному, в другому напрямку. Чим воювати, скажіть, будь ласка. І що буде? Дякую, дякую, дякую. Стомлений. Спокійної ночі, дорогі рідні. Дякую за стрім. Добраніч.